Доброго дня.
Ну, сьогодні останній день подачі декларації. Чесно кажучи, я також переглядала і ну, було дуже багато цікавих. От е, мені з таких запам'ятався, до прикладу, депутат із «Слуги народу» Микола е, Кириченко. Там, до прикладу, у нього є дев'ять авто, нове придбав і в дві тисячі двадцять другому році, і там у дружини також статки. Е, Мер Житомира також, до прикладу, здивував там мільйонні статки у дружини і також нові авто вже під час повномасштабного вторгнення. Ну, безпосередньо мер столиці Віталій Кличко. Скоріш за все, ви також вже переглядали, можливо, низку декларацій, які от були для вас цікавими.
Насправді, наш останній тиждень робота заключається в допомозі заповнення декларацій саме доброчесних чиновників і посадовців, бо насправді це виклик для більшості, бо я нагадаю, подають декларацію за двадцять перший і двадцять другий рік, за двадцять третій рік будуть подавати до квітня, і насправді два роки, коли була війна, багато насправді не мають оновлених даних, багато питають по військовослужбовцях, які не подають декларацію, і ми, власне, ще не мали можливості активно перевіряти ці декларації. Але насправді цим займається дуже активно НАЗК, як ви згадали, і вже знаходяться необґрунтовані активи, які знаходять і в посадовців, і суддів. Справді можна побачити автівки, які купувалися, наприклад, у двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення, елітного новенькі авто, наприклад, судді Вищого антикорупційного суду це робили. Тому, власне, є питання, є цікаво, що розглядати. Ну і ключове, чи буде результат у перевірках і у виявлених фактів можливих недостовірного декларування або ознак незаконного збагачення. Бо правильно, що зараз всі подають дані, потім НАЗК в режимі автоматичного контролю, автоматичного логічного, арифметичного контролю звірятиме ці дані з відкритими реєстрами. І якщо будуть знаходити невідповідність, наприклад, в реєстрах дуже багато, декілька об'єктів нерухомості, а в декларації один або жодного, то тоді будуть питання вже проводити повну перевірку і притягувати до відповідальності. І насправді процес активніше піде.
Чи можемо, до прикладу, зараз говорити вже про кількість електронних звітів, яку подали чиновники та посадовці?
Загалом сьогодні ну, приблизно одного мільйону декларацій було до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що точно десь тисяч дев'ятсот тисяч декларацій ми зможемо подати, побачити, це при тому декларантів, а відповідно, можливо, десь кількість декларацій буде становити близько півтори мільйони.
протягом цих часів. Ну, я нагадаю, що військовослужбовці зараз не подають окремі категорії, тому, відповідно, більш того, ці декларації цих військовослужбовців підлягають вилучення з реєстру. Тому якщо військовослужбовці не хочуть, щоб їхні декларації були в відкритому доступі, вони просять керівників своїх державних органів, де вони працювали, подати до них звернення до НАЗК, щоб вилучили їхню декларацію з публічного доступу. Але їх обов'язок зберігається, і по закінченню воєнного стану протягом дев'яноста днів вони все-таки будуть зобов'язані її подати.
А якщо, до прикладу, посадовці не подали свою декларацію, чи є для них відповідальність, яка вона передбачена?
Так, на сьогодні за неподання декларації передбачена адміністративна відповідальність, відповідно штраф, але ви також автоматично потрапляєте до реєстру корупціонерів. І насправді це найгірше. Ну, на сьогодні в реєстрі корупціонерів це така публічний штамп для будь-якого службовця, і навіть якщо ти затримався на годину подати, не подав двадцять три п'ятдесят дев'ять, а подав нуль нуль одну годину першого лютого, знай, ти вже маєш мати всі шанси потрапити до реєстру корупціонерів, бо такі декларації не легше виявляються і не легше складається протоколи. І це проблема насправді, бо це незначне правопорушення, але цей штамп, до, на жаль, призводить до того, що людей не беруть на роботу. Тому я закликаю навіть подавати там пусті декларації, ви ще маєте тридцять днів потім в запасі подати виправдану декларацію зі всіма заповненими полями. Головне, зробіть це сьогодні до кінця дня, інакше ви маєте шанси потрапити до реєстру корупціонерів.
А які от декларації під, підлягають такому, такій повній перевірці?
Найперше, це декларації топ-посадовців, це посади, які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, це судді, це народні депутати, це міністри, це керівники органів центральної виконавчої влади, прокурорів. Такі категорії посад перші підлягають повній перевірці декларації. Звісно, що на основі там автоматичної системи будуть визначатися і інші декларації менших чиновників. Насправді, найбільше треба хвилюватися тим, в кого справді багато є майна, багато позицій майна, нерухомості, різних рухомих об'єктів, автівок, бо саме такі декларації найбільше будуть в системі ризик індикаторів висвічуватися. І така декларація потрапляє до червоної, і далі вже, там, можна сказати, працівниками НАЗК в ручному режимі будуть перевірятися і притягувати, звісно, направлятися висновки про притягнення до відповідальності.
От попрошу ще вас пояснити нам таку різницю неточні і недостовірні відомості. Яка тут от колізія є?
Насправді було трошки полегшено законодавство, і зараз на сьогодні, здається, не вважаються недостовірним відомості, неточності, ті, які будуть допущені. Я зараз не готовий сказати, яка це приблизна сума, але на сьогодні, якщо ви справді забудете, за, будете не впевнені з декількох гривнях, то, відповідно, ви не будете нести за це відповідальність. Ви точно будете давати пояснення, чому ви це число вказали, чи не вказали, чи чому ви заменшили, чи збільшили, але така декларація може йти до неточності. А відповідно, там десь, здається, до ста тисяч гривень, тут вже неточність більше, тут ми вже можемо говорити про недостовірність, і тут же є дисциплінарна відповідальність. А далі йде адміністративна відповідальність і вже більше одного і трьох мільйонів гривень – це кримінальна відповідальність. Тому в залежності від тієї суми, яку посадовець збреше в декларації, це він буде нести ту відповідальність.
Ми вже зазначали вище, що агентство буде за, ем, буде брати в обробку такий собі ризикоорієнтований підхід щодо перевірки, і в чому от він полягає, яка його головна така мета?
Мета, по-перше, спростити роботу працівників Національного агентства. Я нагадаю, що близько п'ятсот осіб є, які, ну, працюють в Національному агентстві, а органи фінансового контролю е, обчислюються лише десятками. І, відповідно, е, півтори мільйони декларацій перевірити, там, можна сказати, сотнею пос-, працівників НАЗК дуже складно. Тому було прийнято рішення по спрощенню системи, і є реєстр декларацій, яка містить найменування, коли, куди суб'єкти-декларанти подають свою інформацію. Є інші реєстри, з якими вони вручну раніше перевіряли. Це реєстр нерухомості, це реєстр транспортних засобів, це податкова, це земельний кадастровий реєстр і інших ряд, там десятки цих реєстрів, здається, вони там більше вже двадцяти налічують, з яких на сьогодні система автоматично логічного арифметичного контролю переводить, перевіряє ці відомості. І різниця між тими, що є в реєстрах державних, і те, що зазначено в декларації, і більш, найбільш різниця в цих деклараціях переносить цю декларацію в ризики, робить їх, можна так званими, червоними, і вже тоді працівникам НАЗК дуже просто в ручному режимі звірити, яких об'єктів нерухомості не вистачає, попросити додаткових відомостей, ну, відповідно, скласти висновок про там недостовірність даних цієї декларації і направити її в залежності від тих е, відомостей, які, про які там збере, збрехали або недостовірно подали. Тобто, знов-таки, до дисциплінарної відповідальності або правоохоронцям для, до притягнення до кримінальної відповідальності.
Ви вже зазначали вище про те, що от військовослужбовці можуть не оприлюднювати публічно свою декларацію, але якщо говорити про волонтерів, чи є для них така послуга?
На волонтери сьогодні, ну, загалом вони не подають декларацію, але якщо ви державний службовець і є автоматично волонтер, то все ж таки ви не звільняєтесь від обов'язку подавати декларацію. Тобто лише звільнили обов'язок саме військовослужбовцям за мобіль-, по мобілізації, за контрактом добровольців, які пішли служити. Але знов-таки є певні об-, виключення з цього правила, тому загальним правилом військовослужбовці виключені, але все-таки є обов'язок подаватися декларація, навіть якщо ви є військовослужбовцем, але працюєте в міністерствах, є міністри або очолюєте органи центральної виконавчої влади, якщо ви входите до е, військово-лікарських комісій, так званих В Л К, Т Ц К, якщо ви входите до оборонних агенцій закупівель, які ви ми останнім часом чули корупційні скандали, ось ці е, військовослужбовці зобов'язані будуть подати декларацію. Для волонтерів чи інших категорій, на жаль, виключень немає.